Найтонший iPhone в світі п'ять і шість міліметрів. Чи буде комфортно в руці сидіти те, що він такий тоненький?
Ever for iPhone.
вісімдесят відсотків переробленого титаніума?
There are four stunning colors to choose.
А схуя тоді він такий дорогий? А це ж ви уявіть, як він гнеться. Це ж піздець. Якщо його взяти і зробити отак, хоча вони кажуть, що він з переробленого, але з титаніума. Не треба повертати телефон, щоб зробити пейзажні фото. А? О, о, оця штука.
Center stage for photos, frames,
Бам, опа, бам. А оце вже прикол. Воно автоматично розпізнає людей, кадр робиться більшим.
orientation. And that combines the front and rear cameras.
Оці ваші штучки інтелекти, що роблять.
Dual cap even faster than the modem in iPhone sixteen Pro and uses thirty percent hardware software advanced Apple adaptive power mode, intelligently new low-profile MagSafe battery that when attached feels great in your hand and is slim enough to drop right into your pocket.
Чіп, який відповідає за одночасний запис задньої і передньої камери. По батареї вони кажуть, що він буде жити весь день, але тут є прикол в тому, що для нього є додаткова отака штучка, це по MagSafe батарея, і, можливо, тільки з нею він буде жити весь день.
When using them together, iPhone Air has up to forty hours of video play.
Це вже ніхто абсолютно не знає. Зробити ультратонкий телефон, щоб докупити до акум, і він був товщий, ніж просто телефон. Ну, та. Так, блядь, це Apple. Нейронні прискорювачі в кожне ядро, та ну нахуй.
Precision built for more space, creating room for the G P U core, up to three speaker, and even Apple Change in frame.
Нейроакселератори. Йопа мать. Це телефон чи штучний інтелект? Не телефон, а процесор один. А дев'ятнадцять Pro, ProMotion сто двадцять герц, Fusion Main Camera.
Image stabilization to
А, це все-таки два в одному. Це телефото. І звичайно, сорок вісім і дванадцять ватт. Але, звісно, кольори мені не подобаються абсолютно.
delivering to fit our custom-made cameras, chip.
Боже, яке кіно.